Бізнес, який не має автоматичної системи оплати, важко назвати оптимізованим. При збільшенні кількості замовлень у бізнесу пропорційно збільшується час, що витрачається менеджерами створення рахунків на оплату, на обробку і перевірку фактичних оплат. Від цього страждає ефективність бізнесу і бізнес не може розвиватися. Весь час менеджерів йде на рутинні операції. Ми маємо велику експертизу по роботі з платіжними системами та впровадженню різних процесів по роботі з платіжними сервісами, банками або інструментами прийому та перевірки платежів. Ми можемо налаштувати та впровадити подібні бізнес-процеси за рахунок інтеграції вашого сайту або вашої CRM-системи з будь-якою з платіжних систем, яка має API. Для українського ринку такими системами є liqpay, wayforpay, Portmone, Fondy, Uapay, iPay. При роботі з цими платіжними сервісами можна автоматично формувати рахунки або посилання на оплату і робити перевірку фактичної оплати. Також з нашою допомогою можна реалізувати автоматичну перевірку фактичних оплат за рахунок інтеграції з банківськими API та виписками. На фактичне надходження платежу можна організувати проведення певних автоматичних дій у вашій CMS CRM-системі. Для українського ринку є популярними перевірка оплат за картками фізичної особи та розрахунковими рахунками наступних банків: Приватбанк, Monobank. Частина банків, на жаль, ще не мають інструментів для створення інтеграцій. Сподіваємося, що конкуренція і ринок загалом виправить цю ситуацію. Від українських клієнтів ми також отримували запити на інтеграцію з наступними платіжними сервісами: Stripe, PayPal, Wise. На міжнародному ринку ми також маємо суттєву експертизу і можемо підключити такі платіжні системи: 2Checkout, Adyen, Osiris.net, SquareUp, PayU. Також є експертиза з платіжними сервісами на локальних ринках, працюючих переважно в країнах Європи. Також вам може бути корисним автоматичне генерування PDF XLS рахунку фактур для рахунку підприємства та відправлення його електронною поштою, без прив'язки до будь-якого платіжного сервісу, але з прив'язкою до вашої CRM CMS системи. Резюмуємо. Для ваших контрагентів у системі CRM ми можемо згенерувати посилання на оплату в певній платіжній системі. На вашому хостингу або на сайті ми можемо генерувати сторінку з вибором різних платежів, галочками підтвердження платежу, з повним і детальним описом, за що йде оплата. Ми можемо згенерувати документ рахунок фактури, який буде формуватися у вашій CRM, на вашому хостингу, або автоматично надсилатиметься електронною поштою клієнту. Можемо організувати автоматичну перевірку оплати у платіжній системі. Можемо організувати перевірку оплати за рахунками вашого банку.
Також можемо організувати проведення автоматичних дій у вашій CRM CMS системі залежно або в результаті обробки перерахованого вище. Якщо у вас є інтерес до якогось банку або платіжної системи, не вказаного раніше, із якими ви хотіли б налаштувати окрему інтеграцію, напишіть нам про це. Яку платіжну систему ви не намагалися б підключити, зверніться до нас за консультацією. Ми зможемо оцінити вартість та можливість реалізації описаної вами синхронізації.